Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Траса Сватове-Кремінна на Луганщині залишається під повним контролем вогневих засобів Збройних сил України. Але всі подробиці далі. Друзі, наш канал зазнав атаки російських ботів. У зв'язку з цим на каналі сильно впали перегляди та рекомендації. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді лайку, підписки та обов'язково коментаря. Переможемо русню разом. Отже, як відомо, траса Сватове-Кремінна на Луганщині під повним вогневим контролем З С У. Це ускладнює переміщення особового складу і бойової техніки російських окупаційних військ між тимчасово захопленими українськими населеними пунктами. Тому сили оборони не дають противнику перевести цією дорогою ні особовий склад, ні військову техніку. Поповнювати запаси боєприпасів окупанти теж не можуть. Відомо, що в районі Білогорівки росіяни намагаються контратакувати, але теж наражаються на гідний спротив українських підрозділів. Вони намагаються перехопити там ініціативу, тому що для них ця траса дуже важлива. Але українське командування постійно над цим працює та продумує різні шляхи, щоб і надалі утримувати стратегічну дорогу під контролем З С У. Наразі українські сили проводять контрнаступальні дії проти російських військ по лінії Сватова-Кремінна у Луганській області. Для ускладнення постачання нових ресурсів російським силам у районі Сватового українські військові застосовують дистанційне мінування. Для цього вони, зокрема, використовують протитанкові німецькі міни Д М тринадцять дев'яносто дев'ять. Дистанційне мінування здійснюється також за допомогою реактивних систем «Хаймарс» та «Марс-два». Учора стало відомо, що російські військові підірвали міст через річку Красна біля Красноріченського, це селище міського типу у Сватівському районі. Населений пункт розташований на річці Красна між Сватовим та Кремінною. Друзі, радимо вам переглянути відео про удар З С У по готелю з ві ай пі окупантами в Алчевську.